Шановні учасники змагань, шановні судді, тренери, батьки, поважні гості. Чергове свято боксу в Одесі. Хочу подякувати Збройним силам України за можливість проводити будь-які змагання в нашому місті. Друзі, дуже важливо сьогодні, що Федерація боксу, окрім якісних змагань високого світового рівня, приділяє багато уваги нашим ветеранам, родинам ветеранів. Робить все можливе для того, щоб ветерани могли отримувати якісну реабілітацію завдяки такому спорту, як бокс. Друзі, дуже важливо, що сьогодні в регіоні керівництво області, міста не на словах знають, що таке спорт, багато уваги приділяють. І я впевнений, що нас очікує новий крок розвитку спорту в регіоні. Всім бажаю гарних змагань, отримати справжнє задоволення від боїв. Кожні такі змагання – це черговий крок до світової арени, і завдяки саме нашим спортсменам наш прапор майорить на світових аренах. Дякую, слава Україні!